Сьогодні в історичному центрі міста урочиста подія. Криворіжці прийшли вклонитися генію українського народу Тарасу Шевченку. Великий Кобзар залишив нащадкам значну літературну спадщину. Він закликав Україну до боротьби за волю і незалежність. Це актуально і в наші дні.
Пройшло двісті десять років з його дня народження, а й твори, які він говорив і творив, і відображав до нас, актуальні і повсякдення. Ми бачимо, що образ великого Тараса Григоровича Шевченка – це образ самого українця, волелюбного, вільного, народолюбивого, працьовитого і незламного.
Творчість Шевченка відома у всьому світі. Тільки Кобзар був перекладений більше ніж сотнею мов. Видано понад вісім мільйонів копій цієї збірки.
Я знаю э, Тараса Шевченко, мы учили Азербайджана в средних школах про э, его песни. Он был э, мыслителем, да, мы очень ценим его. Ну, я думаю, украинский народ э, не забудет такого э, большого своего сына.
Ми дуже уважаємо нашого Кобзаря. Мы тут живем в Украине, наши детки здесь родились, здесь выросли, и Украина является родиной наших детей.
Сьогодні слова пророка звучать із вуст наших захисників та захисниць, усіх українців, тих, хто щодня працює на перемогу. В ювілейну дату з дня народження поета, митця та мислителя до його пам'ятника принесли квіти представники влади та громадськість. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.